Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Рада вас бачити, пане Сергію. Хоч доведеться нам починати, напевно, нашу розмову з таких тривожних новин, зокрема про те, що пише швейцарське видання, що З С У опинилося в критичній ситуації в районі Великої Новосілки. Підрозділи, оточені з трьох боків, намагаються дістати до безпечних територій, залишаючи техніку. Військові, як зазначає видання, сподіваються на можливість втечі пішки або через річку. В Збройних силах, в Генштабі, зокрема, вже теж прокоментували, що відбувається в районі Великої Новосілки. Кажуть, що ситуація контрольована і не варто піддаватися паніки, а підтримувати своїх. Тож, пане Сергію, якщо відкидати у всі оці вже заголовки критичні, які, з якими вийшли не тільки українські ЗМІ, а й світові, як ви бачите, що відбувається в районі Великої Новосілки?
Ну, власне, я був впевнений, що кидають техніку і тікають або відступають, якщо б ми говорили, наприклад, про швейцарську армію. Збройні сили України цього не можуть робити апріорі, і ніколи за час повномасштабного вторгнення ми не бачили випадків, коли десь прорвано було фронт і десь була саме втеча наших підрозділів. Ті випадки відходу з позицій, які, звичайно, були, і це правда, вони ніяк не схожі на те, про що пише, зокрема, швейцарське видання. Власне, це без образ, це про ті реалії, які на сьогодні існують, і ми маємо довіряти в даному плані нашим офіційним джерелам, тому що всі прекрасно розуміють, що ситуація в Великій Новосілці, вона є надзвичайно складною. Ви бачите очевидних речей, що ворог, на жаль, там просувався і має перевагу, кратну перевагу саме у піхотній компоненті, має перевагу в авіаційній компоненті, і, власне, це, на жаль, дозволяє ворогу сьогодні просуватися не лише по Великій Новосілці, тому повірте мені, що варіанти того, як будуть розвиватися події, вони розбираються, розмірковуються і обдумуються навіть найгірші, які б вони були, наприклад, для нас. На сьогодні очевидно, що є дійсно чутливі речі, про це, зокрема, заявили в угрупованні військ Хортиця, що чутливі речі, які пов'язані з нашими емоціями. Війна, на жаль, продовжується. Я кажу, жорсткі, навіть жорстокі реалії того, що люди гибнуть, на жаль, на жаль, є поранені. Але в будь-якому разі два завдання сьогодні для України, вони є незмінними. Найголовніше, звичайно, стабілізувати фронт. Стабілізувати фронт сьогодні – це нанесення великих втрат ворогу і, власне, збереження нашого особового складу, якого у нас, я вже сказав про це, що менше. Це не є військовою таємницею, це не є розпачем, але в будь-якому разі це все прекрасно розуміють командування. А висвітлювати ці події можуть ті люди, які там, по-перше, безпосередньо знаходяться, а от також ті, що бачать цю картину повністю і тому про це говорять. Сподіваюся, що ті рішення, які були прийняті, в тому числі і головкомом Збройних сил України, генерал Сирський сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, він якраз був на цьому напрямку, там він був на Покровському, звичайно, розглядала ситуація в Великій Новосілці, і відповідні рішення також приймалися і по цьому відтинку в будь-якому разі.
Тому сподіваємось, найголовніше, щоб наші хлопці всі повернулися зі щитами, продовжили боротьбу з російським агресором.
Ви згадали про е, візити головнокомандувача Сирського на Покровський напрямок. Там розглядалася, я так розумію, з командирами бригад, які знаходяться на місцях, взагалі ситуація на цьому напрямку. А якщо дивитися на зведення Генштабу, то на Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят два штурмові та е, наступальні дії. Тобто це залишається гарячим напрямок. Якщо не помиляюся, пане Сергію, вже який шостий місяць
Ну, власне, це дійсно і Курахівський напрямок донедавна, хоча там є позиції так званого Курахівського виступу, де, зокрема, наші морські піхотинці напередодні провели контратакувальні заходи, до речі, і покращили свої тактичні положення, про це теж треба говорити. Що стосується Покровська, так, тому що це те, що дозволяє ворогу у разі, якщо він буде мати успіхи і надалі, просуватися до виконання свого завдання. Це адміністративні кордони Донецької області, це очевидно було. І, власне, всі ж прекрасно розуміють, чого прагне ворог найближчим часом. Тому така увага і по Покровському напрямку, така інтенсивність боїв там відбувається. Хоча треба зазначити, що зараз ворог, він формує, власне, західний фланг своєї атаки, він формує плацдарми для того, щоб охоплювати наші позиції по Покровську, перерізавши логістичні шляхи. Це, власне, те, що відбувалося і відбувається там по Великій Новосілці, тобто це охоплюючі такі маневри, але загалом треба сказати, те перегрупування військ російських, яке відбувається, туди, до речі, кинуті найкращі, найбоєздатніші підрозділи сьогоднішньої російської армії, все-таки певним чином там, скажімо так, дещо призупинилися активні дії ворога. Я вже пояснив, чому, тому що перегрупування йде відповідно, там і ротації також вони поповнюють свій втрачений особовий склад. Але попереду ще дуже багато, я сподіваюся, багато днів боротьби, що в нас не буде повторення ситуації з тими населеними пунктами, зокрема Очеретине ми можемо, на жаль, згадати, де досить швидко ворогу вдалося просунути по наших, просунутися по наших позиціях. Знову таки розуміємо причину, це не досить чіткі управлінські дії, розбір польотів, як кажуть, вже буде потім, пізніше, би не давати ворогу, скажімо так, предмет для обговорення і розуміти, можливо, і наші деякі помилки.
інформації.
Тому, звичайно, цей напрямок залишиться таким самим активним, власне, як і Курський фронт, це два таких напрямки, що на сьогодні будуть надзвичайно активними. Хоча ворог не полишає інших напрямків, зокрема і Лиманський, і Куп'янський, але це вже, я так розумію, про це, якщо будемо говорити, то дещо пізніше.
А, тобто маєте на увазі те, що пізніше, що вони там спробують якісь штурмові наступальні дії?
Ви говорите про що зараз?
Про Лимано-Куп'янський, про, про, по Лимано-Куп'янський напрямок, зокрема.
Якщо Покровськ, то звичайно. Ну, по, Лим, по Лиманському напрямку ворог доволі активно діє, по Куп'янському напрямку в тому числі. Фронт ніде не мовчить, не зупиняється. Ми можемо говорити, що немає, наприклад, кардинальних змін по Запорізькому напрямку на сьогодні. Там немає інтенсивних боїв, там, ну, є розвідки боєм, є робота диверсійно-розвідувальних груп, є, відповідно, там інженерна повітряна розвідка, але по Запорізькому напрямку там дещо інше, тому що йдуть атаки терористичні на мирних громадян, на обласний центр Запоріжжя. Ми, власне, сьогодні зранку стали свідками чергової такої терористичної атаки. Тобто немає сьогодні жодного напрямку, де б щось не відбувалося. Десь щось знизилося, десь, як на Харківському напрямку, з боку Вовчанська, нашим силам оборони вдається ворога стримувати і не давати можливості просуватися вперед. Не забуваємо про те, що Луганщина наша, вона до кінця не окупована, сподіваюсь, так само триматиметься Білогорівка, тому що там є активні дії наші, але ворог переважає в своїх силах і нічого не може зробити. Тобто фронт, він живий організм, і ситуація для нас, можливо, навіть, ну, принаймні точно не менш складніша, ніж була у двадцять четвертому попередньому році, тому попереду ще дуже багато боротьби і, власне, говориться для того, щоб люди розуміли, які до цього часу ще не в Збройних силах, не в силах оборони, що треба вставати всім. Це саме той момент, коли відсидітися, на жаль, нікому не вдасться, тому що люди потрібні. Це, це сьогодні тема номер один.
Ну, по суті, і просування в росіян відбувається, тому що нема людей з нашої сторони, недостатня кількість особового складу.
Ми будемо говорити так, що сьогодні росіяни, на жаль, переважають наші сили, там піхотні компоненти, штурмові компоненти. І, власне, ну, немає у нас сьогодні дефіциту, наприклад, артилерійських снарядів, там і інших видів там боєприпасів або озброєння, ну, не критично, скажімо так. Хоча я завжди кажу, що, наприклад, еф пі ві-дронів, артилерійських снарядів їх ніколи багато не буває, їх треба щонайбільше. Але зброя – це не просто зброя, яка стріляє сама по собі. Зброю обслуговувати мають люди, виконувати ті завдання зі зброєю мають саме люди. І сьогодні ми говоримо про те, що люди потрібні як в штурмові підрозділи, тому що що б ми не робили, як би ми не діяли, там артилеристи і інші роди і види Збройних сил України, дотичні структури до сил оборони, поки нога українського штурмовика наступить на нашу українську землю, не дасть копняка росіянину з тієї позиції, ця територія не буде вважатися звільненою. Тому завжди кажу, що низький уклін нашій піхоті, яку ми завжди підтримуємо, максимально допомагаємо, але на піхоту покладається дуже багато. Це те, що вона проходить ногами, пішки, і крім нашої піхоти це зробити ніхто не зможе.
Якщо говорити про Часів Яр, то, зокрема, речник ОТУ Луганськ Дмитро Запорожець повідомив про те, що окупанти підпалили колектори з сотнею своїх загиблих.
Таким чином вони намагаються приховати свої втрати чи не евакуювати тіла. Тобто для чого це? Навіщо робити, вибачте, такий масовий крематорій, якщо можна таке сказати слово? Бо я не знаю, як ще.
Я дуже коротко можу на це запитання відповісти. Я думаю, що зі мною погодиться переважна частина вашої аудиторії, що у цьому всі росіяни. Просто це така буде відповідь. Якщо спробувати розшифрувати такі дії Росії, ну це Росія так завжди воювала, вони не жаліють ні своїх, ні чужих. Якщо ми згадаємо північнокорейців, наприклад, вони їх теж женуть як гарматне м'ясо е, на тому Курському фронті. А тут, е, скажімо так, і економічне, на мій погляд, підґрунтя є в тому числі, тому що можна вказати, що безвісти пропав, а не треба нічого виплачувати. І така ситуація щодо ставлення до особового складу, вона є по всіх відтинках фронту. Давайте візьмемо південний наш напрямок, Придніпровський. Якщо острови, хтось навіть вдається йому там досягнути того острівця, будь-якого дніпровського острівця, воно там і залишається. Це нещастя, яке прийшло вбивати українців за гроші. Його дістають, ви думаєте? Ні, його ніхто не дістають. Ну, його хіба що можуть дістати наші круки та раки. Це так. А, тому не треба платити, тому не треба заморочувати собі голову відповідними там доповідними. Пропав безвісти, все, чекаємо, шукаємо. Ну, от, власне, в цьому вся Росія, я ще раз хочу повторити, це те, на чому вона тримається. Людей вони не жаліють. Жуковські методи для них сьогодні в тактиці є такими, як вони були ще досить багато років тому. Так, вони беруть щось нове, вони, звичайно, вчаться і в нас, в тому числі. Я не кажу, що Росія отак воює лише м'ясом, але сьогодні виглядає саме так. Люди кидають людей на гарматне м'ясо, і саме тому вони просуваються, тільки тому. Плюс авіація.
Е, на жаль. Е, пане Сергію, от ви сказали про їхні жуковські методи. Е, в принципі, ну, скільки ще часу вони можуть такими темпами робити якісь наступальні дії? От як ви вважаєте, коли нарешті вони зупиняться? Ну, коли вони видихнуться?
Ну, по-перше, я не даю прогнози під час війни, тому що фронт динамічний, це живий організм, і в ті хвилини, коли ми з вами спілкуємося, можуть відбуватися події різного характеру. Це по-перше. По-друге, адекватна людина жодна вам сьогодні не дасть гарантії того, що Росія зупиниться сьогодні, завтра або навіть післязавтра. В будь-якому разі ресурси вони свої втрачають. Ви бачите, що це відбувається ну, фактично в промислових масштабах. Я завжди в такому випадку кажу, що росіяни не є безсмертними, слава Богу, бо точно носить піксель.
Слава Богу, це точно.
Це перше. А по-друге, ресурси Російської Федерації вони не безмежні. Я зараз не про там зниження цін на нафту, як заявив президент Сполучених Штатів Америки Трамп.
в будь-якому разі, але це те, що можливо, і я на це теж сподіваюся, інші інструменти економічні, в тому числі вплинуть на російську позицію в плані проведення війни. Сьогодні ворог намагається максимально хапанути, як кажуть, перепрошую за слово, все те, що на сьогодні є і де він бачить, що в нього просування ці можуть відбуватися. Тому вони поспішають. Це на сьогодні е, очевидно. І не треба забувати, що, звичайно, і нагадати росіянам, на чому тримається їхня вся так звана державницька ідеологія, що начебто вони там виграли так звану Велику Отечественну війну. Хочу нагадати, що Україною два рази війна прокотилася. Це Україна витягнула на собі без перебільшення основний тягар цього етапу Другої світової війни. І, власне, без Сполучених Штатів. І, власне, сьогодні знову згадаю Трампа, він сказав, він е, дуже так тонко потролив росіян, не знаю, чи це спонтанно, чи це йому хтось дійсно написав. Він сказав, що і подякував Росії, як би нам там образливо це не було, що Росія допомогла Америці і союзникам виграти в Другій світовій війні. Так от саме Україна була серед тих держав, які виграли Другу світову війну, і про це не треба забувати. Не з тими результатами, як би нам хотілося, незрозуміло, але тим не менше. Тому, ще раз кажу, ресурси не безкінечні. В даному випадку найкраща відповідь, вона дещо філософська і риторична, але я завжди так відповідаю. Нам ресурсно треба протриматися хоча б на один день довше, ніж це зроблять росіяни. А зробити ми це можемо лише разом, усім суспільством, до якого інколи важко достукатися, але мусимо це робити, в тому числі і з допомогою ваших етерів.
Я дякую вам, пане Сергію, за ці важливі слова. Ми закликаємо підтримувати сили оборони. Якщо ви не в силах оборони, то доєднуйтеся до лав сил оборони. А якщо не там, то маєте можливість, долучайтеся до зборів. Зараз на вашому екрані ви бачите ку ар-код. Збираємо один мільйон гривень на еф пі ві-дрони для батальйону «Рубіж» Національної гвардії України. Пам'ятайте, неважливих зборів немає, як і немає маленьких донатів. Закликаю вас підтримувати свої сили оборони, тому що якщо не ми, то хто ж тоді? Пане Сергію, якщо далі говорити по темі ефіру, то я хотіла у вас запитатися. У мене таке склалося враження, що в нас, е, нам зараз останнім часом вдається знищувати більше ворожих З Р К. От, зокрема, шістдесят третя О М Б Р сьогодні показала, як падить оцей З Р К Бук М три. Це комплекс П П О сухопутних військ середньої дальності, можна сказати, така якась е, трошки розробка-новинка росіян. Е, як ви бачите, тому що напередодні ми з вами в попередніх ефірах Lviv Media говорили про те, що нам вдалося дуже активно відмінусувати російські танки, а зараз таке враження, що в нас пішло полювання за З Р К, чи це просто таке співпадіння? Як ви це бачите?
Ну, власне, випадково нічого не буває на фронті, тому що якщо ми згадаємо, наприклад, артилерійські системи, в тому числі, ви бачите, що недаремно зараз є попередня інформація, що, можливо, на Лиманському напрямку, який ми вже згадували сьогодні, з'явилися, наприклад, північно-корейські гаубиці «Коксани». Це ж не випадково, так само не випадково, як там північнокорейці з'явилися в Курській області. Це ж не від того, що Путін любить смажених північнокорейців, так, а північнокорейці забули свою давню корейську істину, що є час, коли ти їси собака, є час, коли собаки вже їдять тебе. І про це треба нагадувати. Власне, це говорить про те, що є проблеми з особовим складом, це говорить про те, що є проблеми з автомобільним транспортом у ворога і, звичайно, є проблеми з артсистемами. І, власне, якщо ми говоримо про зенітно-ракетні комплекси малої, середньої дальності, то вони теж виносяться вперед ногами і досить таки активно роблять це сили оборони. Сподіваюся, що ті запаси, які були і російські, радянські, перепрошую, потім вже і російські, хоча я тут не помилився, це вже кажуть по Фрейду, так, поправочка, то, власне, ця робота ж вона є цілеспрямованою. Це не просто, ще раз кажу, що влучили і молодці, що слава Богу. Дійсно молодці, але не, не випадково. Тому е, це те, чого ворогу має не вистачати на полі бою. І, власне, це фактично кожного дня відбувається, ну, зокрема, на південних теренах, про що можу доповідати, і, власне, як і по всій лінії бойового зіткнення. Тому о, ця робота, вона триватиме в будь-якому разі. Якщо по танкам вдалося, скажімо так, нашпигувати ворога такою проблемою, що сьогодні з танками там не все так добре. Я не кажу, що їх немає. Власне, я не скажу, що немає, на жаль, крилатих ракет, хоча знаємо, що і сховища знищуються, і ракетне паливо знищується в тому числі. І якщо ми подивимося на логіку дії, стратегію сил оборони, очевидно, що ця логіка, по-перше, є, вона присутня і вона виправдана. Загалом, якщо говоримо про озброєння, це так. Якщо говоримо про пункти управління, давайте згадаємо, де знищувалися крайнім часом пункти управління ворожі. Це якраз відтинок Курський і Донецький. Якщо згадуємо про логістику там забезпечення пально-мастильними матеріалами, це які напрямки? Це Курський і Донецький, так, де є найспекотніші ситуації. Це не говорить про те, що на інших напрямках цього не відбувається. Але, власне, ще раз кажу, є стратегія. У цій битві немає нічого випадкового. Випадково може виглядати лише удар по бункеру Путіна, і то, я думаю, що з часом, можливо, це і відбудеться. Можливо, це зробимо не ми, але тим не менше. Випадково точно не буває.
Е, якщо можна, пане Сергію, заглянемо в український Крим, зокрема, наші партизани з руху АТЕШ пишуть про те, що окупанти готуються до десанту Збройних сил України і окопуються на пляжах, на пляжах у тимчасово окупованому Криму. Е, на вашу думку, що викликало в них таку паніку? Мені здається, що вони вже це робили, але чого, чого вони бояться?
Ну, власне, ви теж не помилилися, тому що після такого керівництва окупаційної влади, так званої в Криму, то якраз пляжі і залишилися. Е, якщо ми говоримо про те, що чи бояться вони наших українських десантів, ну це якась уже, знаєте, параноя. Я, до речі, хочу нагадати, що один з основоположників так званого, так званої радянської психіатрії, яка працювала на знищенні, в тому числі українських дисидентів, я зараз поясню, чому я це згадую, якраз придумав такий термін, я мовою оригіналу, зразу перепрошую у наших глядачів, щоб було зрозуміло, так звана вялотекущая шизофренія. Тобто це як ховрашок, якого начебто і нема, але він є. Отут те саме, знаєте, оці десанти їм вважаються, ну, мабуть, з року п'ятнадцятого, можливо, там шістнадцятого. А з початком повномасштабного вторгнення ця параноя або шизофренія стає, ну, такою нав'язливою, вялотекущою у російських окупантів. Вони таким чином, ну, по-перше, можна списувати гроші, тобто красти на так звані фортифікації, бо потім той пляж розмиває морською водою або проходить відповідно там. Ну, в Криму бувають різні періоди року, коли і вітер може бути, і шторм також завітає на який-небудь кримський пляж і змиває ту фортифікацію, ті окопи. Я сказав, що на цьому можна вкрасти, на цьому можна спекулювати, показувати свою о, значимість. Про це можна говорити, обговорювати. І подивіться, як риторика змінилася. Сьогодні кримські зрадники, вони не говорять, наприклад, про черговий похід на Одесу. От я вже не чув, ну, кільканадцять місяців точно.
Та, до речі, вже забули.
А вони говорять про уявні українські десанти. Морські, повітряні, я не знаю, там е, різні можуть бути ситуації. Єдине, що можу сказати, навіть не вдаючись, як кажуть, в тему глибоко, що коли цей десант відбудеться, якщо він буде, то ворог може лише почути в той момент «добрий вечір, ми з України», от, або «добрий ранок». Я не знаю, коли це буде відбуватися. Якщо буде, ще раз скажу, тому що кожний театр воєнних дій, він є специфічним, в тому числі і наш тимчасово окупований півострів. Як що буде відбуватися, наразі е, важко сказати і передбачити, але тим не менше ми мусимо це тримати в голові. Ну а ворог нехай займається тим, чим він займається.
Ну, бачите, так само, якщо поглянути в ці проросійські пабліки тимчасово окупованого українського Криму, то вони, так, знаєте, бояться, що Трамп розвалить Кримський міст. Ну, якщо це зробиться, це не Трамп, а сили оборони, я би так сказала. Але, пане Сергію, ну давайте чесно, конструкція ж явно зайва.
Слухайте, у нас є іноземні, іноземний легіон і громадянин Сполучених Штатів Америки пан Трамп лише за віком, можливо, не зможе долучитися, аби виконати завдання розвалити Кримський міст. Я, звичайно, жартую. Сьогодні про Кримський міст треба говорити, на мій погляд, все-таки у розрізі пріоритетності цілей і завдань. Сьогодні ми бачимо, де у нас завдання є головними, пріоритетними, і Кримський міст – незаконна конструкція, факт, факт. Буде зруйновано, таке рішення прийнято, це факт, факт. Єдине залишається, як кажуть, це тепер юридично закріпити і знести цю будову. На все свій час, відповідно. І ще раз кажу, є пріоритетність. Пріоритетність, вона дещо в іншому, ми про це не говорили на початку нашого включення, нашого етеру.
Пане Сергію, ви згадали про Курську область. Не можу вас не запитати, як ви бачите ситуацію там, що зараз відбувається. Тому що, очевидно, розуміємо, Курська область для Путіна дуже болюче питання в зв'язку з тим, що він не контролює частину території своєї Великої Росії, перепрошую за, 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 за оце от.
Ви знаєте, я б сьогодні відповів на це питання таким чином. Тут можна говорити про тактику, про маневрену війну, про здобутки або наші невдачі, в тому числі, на жаль, я не буду це обговорювати, тому що сили оборони здійснили те, чого, ну, можливо, після Другої світової війни нікому не вдавалося, це точно. Жодна армія світу не заходила на територію Російської Федерації, і чи зайде після того, як ця війна закінчиться українською перемогою, я все рівно в цьому не сумніваюся, хто б що не говорив, якби ситуація на фронті не складалася. Але е, про що можна сказати, що дивіться, як риторика е, Путіна змінилася, хоча, е, знову-таки, ми ж пам'ятаємо правило, що пункт перший росіяни завжди, росіяни брешуть, пункт другий брешуть завжди, і пункт третій, якщо є сумніви, подивись пункт перший і другий. То, власне, це ж не означає, що вони там від своїх планів відмовилися, але тим не менше, сьогодні е, ті сигнали, які пішли від Штатів, я без завищених очікувань. Поки що це ескалація риторики, не більше того. Немає поки що конкретних дій, ми їх не бачимо, ворог не відчуває, ми не відчуваємо. Все це у майбутньому. Сподіваюся, найближчому. Сподіваюся, найближчому. Тому що Україна заслужила своїми жертвами справедливого миру. Так от, власне, сьогодні Путін говорить про те, що е, він там готовий. Ну, це знову-таки вкидання російське. Ми ж теж розуміємо, маємо це розуміти багато в чому. Він не говорить сьогодні, наприклад, про те, що віддайте нам е, всю Херсонщину, віддайте нам все Запоріжжя, е, ну, принаймні так, е, ну, ще й Донеччина далеко не вся, е, там ворог просунувся і окупована, так, і вже Луганщину ми згадували в тому числі. Бо е, йому відповідь зразу скажуть, тебе ж Курщина. Тобто є такі якісь аргументи, на які сьогодні росіяни змушені реагувати, і, звичайно, вони будуть максимально там пробувати витіснити сили оборони з території Курської області.
Ви знаєте, коли показують мапу Курської області, де відбувається ця наша операція, я взагалі кажу про це як про Курський фронт, ну, власне, ми це про це завжди теж говоримо, то, по-перше, треба віддати шану нашим побратимам і посестрам, які там воюють, які, на жаль, поклали життя, десь поранені, хтось продовжує їхню боротьбу, підхопив той прапор наш український. Сьогодні не лише тими кілометрами, сотнями квадратних кілометрів вимірюється успіх цієї операції. Хто б що не говорив. Шість місяців він триває ця операція. Хто в неї вірив, хто про неї знав? Ніхто, і не вірили багато в тому числі. А сьогодні є, і це вагомий аргумент. Навіть корейці туди привезли. Розумієте, північнокорейці. Тому е, сьогодні так хочеться, щоб вся Курщина була під нашим контролем, наприклад. Да? Але в будь-якому разі сьогодні це аргумент, на який ворог не може не оглядатися. Тому вони сьогодні руйнують свої міста і села, вони бомбардують свою Суджу, ну, найбільш гучна назва, так, і так далі, вбивають російських громадян, російські солдати. Та Путіна тільки за це треба за цимбали повісити і тягати по так званій Красній площі. Але е, я думаю, що це теж буде з часом.
Та пригадуєте, в чотирнадцятому році, як вони нам казали, та вони самі бомблять Донбас. Але, бачите, брехали на нас, а самі таке роблять. Якщо говорити про Суджу, зокрема, от останнє відео, що я бачила, де росіяни, російські військові знищили російську школу у Суджі.
Абсолютно. Ліцей чи школа номер два, навіть я вам скажу більш точно.
Так.
Так.
Ви згадали про військових з ка ен де ер, і тут е, Кирило Буданов сказав про те, що ка ен де ер у двадцять п'ятому році передасть Росії сто п'ятдесят балістичних ракет та артилерію. Е, Мова йде про ракети малої дальності ка ен двадцять три. Е, Крім того, за три місяці Північна Корея надасть Росії близько ста двадцяти одиниць САУ «Коксан». Ми вже про неї частково згадували в нашому етері сьогодні. Е, Пане Сергію, на вашу думку, така військова підтримка пов'язана з тим, що Росія шукає якісь новинки, проти яких нам буде тяжко, з якими нам тяжко буде боротися?
Складно це назвати новинками, тому що все північно-корейське озброєння, воно на чомусь базується, в тому числі, зокрема, і на радянському. Тому що країна закрита, якісь нові технології вони туди не могли просто фізично заходити. Ну, звичайно, допомагав чомусь Китай, який вирощував собі такого васальчика, так, допомагав Радянський Союз, зрозуміло, чому боровся проти американського імперіалізму на тридцять восьмій паралелі. Ну і, власне, сьогодні Росія дає, в тому числі, технології, озброєння Північній Кореї. Вона розплачується таким чином за те, що бере у них зброю. І буде брати, як буде брати особовий склад, який сьогодні несе величезні втрати, але ці втрати будуть покриватися новими бійцями Північної Кореї. Тут, я думаю, навряд чи доведеться в цьому, на жаль, сумніватися. Питання лише в тому, скільки їх буде. Поки що це не впливає кардинально на фронт, але в будь-якому разі кожну північно-корейську собаку, перепрошую, солдата треба вбити. Це треба використати ресурс, є загроза для життів наших хлопців і дівчат. Тому, звичайно, в будь-якому разі це, це напруга на ту чи іншу ділянку фронту, власне, як і озброєння в тому числі. Тому ми говоримо про те, що нам необхідне озброєння, високі технології від наших партнерів. Є сьогодні зброя у наших партнерів. А, до речі, Північна Корея просто отримала унікальний шанс е- випробовувати свою зброю на театрі російсько-української війни. І це ж стосується не лише Курської області, а це вже стосується, ну, от ракети давно використовуються по нашій території під час масованих обстрілів або коли балістика летить в тому числі. Ну, власне, як і є е, інформація про те, що, можливо, вже і коксани застосовуються. Ну, можливо, інші види озброєння в тому числі.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам, тихої ночі.
Рада була вас бачити. Побачимося, що називається. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами наживо. Пане Сергію, я кажу вам ще раз щиро дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.